У 2022 році ми прийшли в цей рік з такими надіями, що ковід вже майже пішов і ми спокійно зможемо працювати. І як я говорила, що, наприклад, дослідження по іхтіопатології, тобто по рибах і по дафнім, у нас були заплановані зустріч на 25 лютого 2022 року. Але разом з тим, як би там не було, я думаю, що ми змогли попрацювати по максимуму. І наша команда дослідників, вона включає науковців та аспірантів чотирьох великих. Це два факультети, це агробіологічного факультету та факультету захисту рослин НУБіП України. Ми працюємо з відділом фітопатогенних бактерій Інституту мікробіології. Також біотестування ми робимо саме в тій профільній лабораторії, це лабораторія біомаркерів та біотестування вод. І частину дослідів ми проводили на Вінниччині в рамках договору з Інститутом кормів та сільського господарства. Я очолюю цю групу і, як це не дивно, я коли прийшла до Василя Степановича і він попросив мене зробити ці дослідження, як то кажуть, пазл склався, тому що я в 2015 році, не знаючи навіть про торгову марку «Добродій», я захистила кандидатську дисертацію саме по цим сполукам, які йдуть в основі, тобто цитрати, аквацитрати і аквахелати. Ми досліджували їх екологічну безпеку, їх початок, і коли ми навіть не знали, що їх використовують в якості добрив і як вони впроваджують. І коли в 2020 році через В'ячеслава я познайомилася, мені стало цікаво подивитися всі аспекти. І тому в кінці 2020 року ми почали наші дослідження. Що ж таке хелатні добрива? Давайте трошки розповім, тому що виникає питання, що це таке і як це таке. Це дуже-дуже коротко. Чому намальована клешня і чому намальована храп? Тому що хелат з латинської мови це означає клешня. Що мається на увазі? Що це хелати, в яких в якусь оболонку занурені мікроелементи. Ніби клешня тримає якийсь мікроелемент. І це саме дає змогу засвоюватися до 90%. В хелатних добривах зазвичай оця клешня – це органічна сполука. Чому органічна сполука? Тому що органіка розпадається, а речовини засвоюються рослинами. Ще одне, чому зазвичай беруть органіку і чому ми беремо цитрати? Тому що якщо брати, наприклад, по сріблу, по міді, по іншим мікроелементам, їх в основному брали, наприклад, той же срібло, якщо ми подивимось таблицю розчинності, то це в основному розчинний тільки нітрат срібла. І коли ми ляпіс, і коли ми брали цей нітрат срібла, його застосування, наприклад, обмежувалося його токсичністю. Те ж саме можемо сказати мідь, тому що напряму, оскільки це знову-таки знання хімії, вона не може напряму взаємодіяти з кислотами. І тому це дуже важливо було саме ці мікроелементи утворювати в вигляді оцих хелатних добрив, отих ніби клешнів. Ми брали клешню з органічної, тобто цитратної кислоти, а мікроелементи затримували в них.
Як діяли наші принцип дії хелатованих добрив? Це те, що ми говорили про віск сьогодні, що неорганічний елемент не може проникнути скрізь воскове покриття листка. Ми ніби цю цукерку обгортаємо в упаковку, їстівну упаковку. Ми беремо оцю упаковку, вона проникає крізь воскове покриття листка, а хелат віддає поживний елемент. І ми, в принципі, хелат віддає поживний елемент, рослиною засвоюється, а ця оболонка є нетоксичною, є екологічно безпечною. Як же утворюються наші аквахелати, які лежать в основі? Їх називають наноаквацитрати. І у нас у деяких завжди питання, а чи дійсно там є наночастинки? Якщо ми говоримо про наночастинки, це ті частинки, які знаходяться 10 мінус 9 степені. В вихідному продукті наночастинок нема. Тобто ми не працюємо з наночастками, ми працюємо з мікроелементами, але не в наноформі. Але коли ми їх синтезуємо, коли інша команда дослідників синтезує, то на першому етапі утворюються аквакомплекси диспергованих металів, тобто наночастинки, які живуть до хвилини. І далі шляхом прямої взаємодії ми їх якби клешнями беремо цитратну кислоту. Чому цитратна кислота? Тому що це органічна кислота, тому що лимонна кислота є природньою, тому що вона входить до складу Кребса. Тобто токсичність у нас зменшується за рахунок того, що аніон у нас є цитратною кислотою. І коли ми це все почали працювати з цими аквацитратами, для нас, як я вже казала сьогодні, це було ніби як кіт в мішку. Тобто є сполуки, деякі застосовують, деякі бояться застосувати. І наша команда дослідників намагалася оцінити і розкрити потенціал цих сполук з усіх боків. Тому метою наших досліджень було наукове обґрунтування практичного застосування. Ми працюємо вже третій рік, щоб дослідити механізми дії, і як вони працюють, чи дійсно вони є безпечними, те, що сьогодні викликало, які концентрації є токсичними. Тому всі наші складові дослідження входять в 6 основних етапів. На першому етапі це є перший етап, і другий етап – це робота в лабораторії. Оцінка антибактеріальної, оцінка антифунгальної дії. Тобто наша задача подивитися, як вони в лабораторії впливають на бактерії і на гриби. Ми не знаємо, чи будуть вони впливати чи ні. Якщо ви згадаєте, що вперше наше було скринінг. Ми з Вірою Віталіївною взяли всі гриби, які у неї були в лабораторії, і почали просто дивитися. От з чого починали наші дослідження. Далі, після того, як ми дивилися, ми перейшли На штучну інокуляцію. І це вже польові дослідження, тому що лабораторних умов, звичайно, мало. Ви виробничники, ви знаєте це. І ми штучно інокулювали, тобто ми брали і штучно заражали рослини бактеріями, щоб подивитися, як вони впливають. Далі, особливо, коли ми подивилися, що дія є, то є дослідження механізму дії, тому що дуже важливо знати механізм дії препаратів, як вони себе поводять, за рахунок чого. Окремо питання, і сьогодні воно теж піднімалося до моєї доповіді, стоїть дослідження екологічної безпеки. Дуже добре, що якщо воно діє, але ж ми повинні знати, щоб оберігати. Тобто ми повинні знати, чи є концентрації, які не несуть користь, і яка максимальна концентрація, яку ми можемо обмежувати. І дуже класно, що у нас в групі є аспірант, у якого є свій садок. Тобто ми всі наші якби наукові фантазії можемо втілювати в його садку. Як у нас йдуть препарати? Ми сьогодні отак намагалися це вам показати. На першому етапі це Наталія Всеволодівна, ми беремо препарати і досліджуємо їх оцінку їх антибактеріальної активності. У нас є ця робота заключена в двох етапах. Перше, ми беремо, перевіряємо, на даний час ми перевіряємо сою і пшеницю, ми просто перевіряємо дію препаратів, нативні розчини. Спрацює чи ні. У Наталії Всеволодівни є ціла колекція, ви можете бачити навіть на фото, ціла колекція різних бактеріозів, і ми дивимося якісними характеристиками, чи спрацює, чи ні. Також порівнюємо, сьогодні говорили, немає антибактеріальних, ні одного, жодного затвердженого антибактеріального препарату. Тобто ми працюємо з тим, що є, і порівнюємо їх з хімічними пестицидами. А далі, якщо якась концентрація спрацювала і якийсь препарат спрацював, ми далі вже методом серійних розведень визначаємо концентрації препаратів, які мають бактерицидну і бактеріостатичну дію. Тому що бактерицидна дія – це та дія, яка вбиває бактерії, яка діє проти бактерій. Бактеріостатична – це те, що зупиняє ріст. І те, що розказував, наприклад, сьогодні В'ячеслав, що у нього була фунгістатична дія, тобто вона зупиняла ріст. Далі, після цього, крім бактерій, ми аналогічно дивимося оцінку чутливості препаратів до фітопатогенних грибів. Цей блок ми робимо з Вірою Віталіївною, яка сьогодні досліджувала. Що ми беремо? Аналогічно, ми спочатку дивимося вплив різних препаратів на мікози сої і пшениці. Аналогічно визначаємо ті концентрації, які мають фунгіцидну і фунгістатичну дію. Аналогічно, як ми сьогодні, ми дивимося, чи потрібна додаткова обробка, чи ні. Лабораторія нам дає загальне бачення цього. І третє, чого немає у Наталі Всеволодівни, ми порівнюємо дію з хімічними фунгіцидами, тому що Хімічні фунгіциди, вони це цілий клас препаратів, і ми можемо, як сьогодні розказувала Віра Віталіївна, оцінити, чи можливо їх, наскільки вони, їх дія порівняна і відповідає дії хімічних пестицидів той ж компанії Сингента та інших. Далі, третій блок, це ми ось так приблизно працюємо. Це Тетяна Тарасівна у нас сьогодні. Що ми беремо? У нас у неї є культури бактерій, і ми отак от приблизно їздили і заражали сою. А вже це абсолютно польовий дослід, де ми можемо дійсно подивитися вплив кліматичних факторів, вплив ґрунтових факторів, вплив якихось погодних умов на заражання. Ми брали два фітопатогени, і ксантомонас, і псевдомонас. Ксантомонас, він дуже гарно себе поводив в лабораторних умовах, псевдомонас, він був стійкий. Тому ось так у нас іде цей блок. І це нам дає порівняння лабораторних умов і польових умов. Це третій блок. Четвертий блок – це дослідження механізмів дії. Що ми досліджуємо? Ми дивимося пероксидазу, каталазу, фенілаланін ліази, загальний вміст білку. Далі ми досліджуємо фенольні сполуки, досліджуємо вміст суберину та лігніну, те, що сьогодні представляв. І оце якраз нам дає. На першому етапі що? Ми бачимо дію. Воно працює чи ні, працює в умовах чи ні. А далі зрозуміти, за рахунок чого воно працює, чи дійсно воно має системну дію, чи контактну дію, це нас досліджує аспірант Чеботар під керівництвом доктора біологічних наук Ліханова, який є знаним одним з найвідоміших і найзнаніших фізіологів рослин, які є в Україні. І той блок, який я веду в основному, це дослідження екологічної безпеки та токсичності препаратів. Ми проводимо як скринінг, ми проводимо, як ви бачили, препарати на ґрунтову мікробіоту. Ми дивимося поведінкові зміни біотестів. Наша задача знайти ту максимальну концентрацію, яка не буде шкодити біотестам і разом з тим буде мати ефект. Оце якби 5 складових. І коли дійсно ми отримуємо це все, і ми отримуємо ту суміш, ви сьогодні бачили, ми пробуємо її, ми досліджуємо, ми вже можемо тут нашу наукову фантазію вбивати, і у нас є 1 гектар насаджень яблуні і 1 гектар насаджень сливи. Тобто ми можемо якби переноситися не тільки на поле, на дослідні ділянки, ми можемо досліджувати наші комбінації в саду, і ми це як ми можемо дослідити, завдячуючи тому, що ми Працюємо в науковій установі, ми одразу можемо, наприклад, подивитися вміст важких металів. Це важливо. Тому що, наприклад, якщо далі ці яблука переробляти для дитячого харчування, це ключові моменти. Тобто це дає нам повну картину. Оце якби 6 основних блоків, над якими працює наша команда. І якщо говорити про наукові здобутки, то наші дослідження є актуальними, наші дослідження є новітніми. У нас опубліковано 3 статті фахових виданнях, ми 6 тест-доповідей. Наша доповідь виграла, ми були в 21-му році, ми були в Сербії, в місті Чачак, в міжнародному конкурсі з агрономії. Там було 7 країн і 40 учасників, і ми зайняли друге місце. І наша студентка виграла конкурс «Завтра UA», один з найвідоміших в Україні стипендіальних програм за науковим напрямком аграрної науки і продовольства. Тобто ми розвиваємось, ми намагаємось, ми не зупиняємось і рухаємось вперед. Дякую за увагу. Це все.
Оплески в зал.
Що можна підсумувати? Да? І завжди це цікавить результат кінцевий. Для нас, як для продавців. Обробка насіння сої передпосівна. Застосовуємо 100 грам ОМД, 500 мікро, ой, 3 кг ОМД, 100 грам комфорту
Ні, 3 кілограми ОМД. 100-150. Це можна варіювати. І 500
і 500 мікро. Це обробка насіння.
Да, протруювання насіння.
Далі. Застосування на сої, застосування на пшениці. Наскільки я зрозумів, застосовуємо в першій фазі вегетації ті самі комбінації. 3 кг ОМД, 100 г комфорту, 500 г мікро. Получаємо.
Є, це вже за бажанням далі.
Дивіться,
Молібден, соя – це за бажанням.
Ні, ну сою.
Володимир Павлович, дивіться, секундочку. Отут є таке тонке питання. Група вчених, вона практично нічого не знає про наш калій-актив. Ми не хотіли збивати їх, ну, направлення з їхньої, ну, роботи. Якраз тут ми говоримо про внесення ОМД на перших фазах, на кінцевих фазах. Я би дуже застерігав, якщо ми пам'ятаємо минулий рік, коли на перших фазах розвитку була велика засуха, а ми кажемо, на перших фазах застосовуйте ОМД, стартуйте.
Ні, ну тут.
І ми шкодимо рослині. Це не є якби так аксіома, перша, друга фаза.
Ні,
Ми дивимося на, як Олександр Олександрович каже, вийду в поле, побачу.
Ну,
Які фактори діють?
я що говорив? Я говорив з того питання, що перші фази розвитку рослини, да, ми наганяємо вегетативну масу і говорив за нормальні умови. Я розумію, що да, якщо є там якісь стресові фактори, ми можемо робити комбінації чи дозу міняти, іменно якщо брати по МД. Якщо ми говоримо за калій-актив, вплив калію на розвиток вже йде на формування урожаю, і ми більш пізніші фази застосовуємо калій, або ж якщо стресові умови.
Урожай антистресової дії.
Ще радимо обробку позакореневу на 14-й день повторити.
Да, я ж не договорив.
На 14-й, а якщо буде, ще на 30-й.
Це кожен.
Оце те, що ми рекомендуємо.
На 14-й день після чого?
Ні.
Після чого 14? Оля Олександровна.
Ти
Після ураження. Після ураження,
робиш перше внесення і через 2 неділі повторяєш.
якщо є ураження, ми додатково рекомендуємо позакореневу обробку на 14-й день і далі на 28-30.
Якщо слово ураження, хто може сказати, чи є ураження, чи нема ураження? Коли ми бачимо ураження, чи не пізно, тоді вже під боржомі.
Не пізно, не пізно, в тому і справа.
Ну от, ну, ми можемо, шкодочинність вже була в будь-якому випадку.
Знизити.
Да, системна робота з препаратами дозволяє не бачити ніяких захворювань. І получати, от пан Володимир сьогодні каже, дайте мені 5 тонн сої, забезпечте, я буду з вами працювати багато років. Якщо ми будемо чекати, поки в нього буде ураження на сої, ніколи ми не досягнемо максимального результату. Ми мусимо виробити такий механізм, щоб воно було, щоб ми не бачили ніякого ураження, була здорова рослина, і вона тоді зможе дати максимально.
Якщо брати обробку сої, ви рекомендуєте теж починати із 3 трійчатих чи там 2 трійчатих?
Щас.
Ні, так питання є.
Так, хто ще має...
Ні, можете от дійсно от всю схему там протравили, внесення, фоліарне внесення, і які, да, рекомендації ваші як науковця.
Давайте ми
Дивіться, я би, наприклад, дуже застеріг від таких простих схем, тому що не задача вчених на сьогоднішній день говорити про те, що виробити схему. Кожна команда працює зі своїми. Є різні...
Ні, ну як, ви приходите в лікарню, вам доктор прописує, ну, рецепт, так само ж тут повинно бути.
ну, за протруювання ми можемо.
Але кожному свій приписує, а не один на всіх.
Дивіться, да, тако він дивиться на пацієнта, що таке. Ми можемо взяти ваш, ми дивимося на клієнта, да? Ви кажете, от ми так жили, то їмо, це пили.
Стільки нам років, ми кажемо, давайте ми тоді вам пропишемо індивідуально. Ми беремо вашу схему і кажемо, в цій схемі ми готові зробити то-то, і тоді ми зможемо тим самим підвищити ваш результат.
Ну, механізму і схеми немає затвердженої.
Ні, механізми є, схема є, ми маємо схему. Ну, я би не взяв сміливість на себе. От, наприклад, сидить Одеса, там Ізмаїл, Саратов, і сидить Львів, там Івано-Франківськ, ну, і ви секретар, наприклад, я не знаю, де центральний регіон, чи що ви зараз, ваше, наприклад, землі в різних регіонах, правильно?
Віктор Анатолійович мені дозволив за нього сказати два слова.
Закон.
Що таке агроном? Агроном ділиться на дві роботи. Роботу діагноста і, власне, лікаря. Тут от було питання, чим мені лікувати. І правильно, якщо в Одесі є діагноз один, сухо, мені треба профілактично зайти, і якщо у Львові йдуть дощі, і я знаю, що воно вже буде, то я вношу і тоді, да, загальні є там, три чи перший, тричі листок, там, перед цвітінням, після цвітіння. Це все описано є в нашому каталогі, це ви можете побачити. Але це загальні рекомендації. І кожен виробить свої. Як працювати з препаратами? Наука сьогодні, от та наука, яку ми сьогодні слухали, як вони, де вони найбільш ефективні.
Та ми кажемо, це ж наукова робота.
І правильно ви кажете, той самий Амістар теж, він працює від того, від того, має срок очікування такий-то, так? Чи це буде Амістар, чи це буде Фундазол, чи це буде 3, 10 і 24, ви виберете самі. Ви маєте діагноз, ви знаєте, до чого ви йдете, ви вибираєте собі схему. Ну, по ваших фінансах, відчуттям там і так далі. Оце, власне, все. А спитати сьогодні Олі Олександрівни дійсно, на якому листку внесете, вона не внесе, я чесно знаю, каже, да.
Він скаже, от Віктор Анатолійович каже, я вношу 5 разів по 5 кілограм.
Скаже В'ячеслав в садку, коли внесе.
І він хтось почув і теж вносить 5 разів по 5.
Але він не вирощує сою на полі, розумієте?
І
Ви скажете скоріше за нього.
потім плаче.
Правильно сказати, вносив, поки дозволяли погодні умови.
От, да. Так. І все, то проста відповідь.
Так само, от
Не можна зараз скласти схему наперед.
у нас був колись поважна така людина Роман Костанець. Ми йому казали, воно стимулює сою, і вона буде жити. Да, вона жила. А потім в один момент вона вся загинула. Ми її перестимулювали, треба завжди дивитися на поле. От в мене Олександр Олександрович, Олександр Олександрович, що в тебе там на полі? Ти вийду в поле, побачу, так ти біля поля. Ні, поки не дойду до поля, я не можу тобі нічого сказати, чи будемо працювати, чи не будемо працювати. Все індивідуально. Наука дає нам бачення. А ми мусимо виробити кожен для себе. Ми з вами готові працювати індивідуально з вами на окремих ваших господарствах. Різні господарства можуть бути різні рекомендації.